<clears throat> Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня п'ятниця, вечір. І у нас дуже незвичне розважання при плащаниці. Незвичне в тому значенні, що, знаєте, кожного року ми мали інший момент у цій розважання в плащаниці. Це коли ми просто залишалися після Єрусалимської утренні, собі сиділи, і кожен в тиші був з Христом. А сьогодні, сьогодні зовсім є інший момент. Сьогодні я думаю, що ми при нашому, в наших розважаннях повинні теж бути з Христом, але в значенні переосмислення усього нашого життя. Не просто якихось духовних наших досягнень чи цілей, а дійсно переосмислення всього. Що я думав, як я жив, що я робив, для того, щоб у світлому празнику Христового Воскресіння дійсно пережити Воскресіння, отримати нове життя. Тож розпочинаємо наше вечірнє розважання в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми візьмемо сьогодні стихи із послання до Колосян. Тільки ж перебувайте у вірі, утверджені та постійні, не відхиляючись від надії Євангелія, яку ви чули, проповідано всьому сотворінню, що під небом, а я, якої Павло став слугою. Перебувайте весь час в надії Євангелія. Тобто перебувайте весь час в надії доброї, благої звістки.
Перебувайте весь час в надії на те, що буде воскресіння і буде перемога. Так можна охарактеризувати дуже просто і коротко оті слова, які щойно сказав апостол Павло в своєму посланні до Колосян. Він звертається до тих людей і дає їм надію, незважаючи ні на що. Він вказує шлях до того, що може людину укріпити в часі е, якихось випробувань чи труднощів. Це перебувати у вірі, утвердженій вірі, надії благої звістки. Тобто, коли ти живеш тим, що сказав Христос, цими словами, які вони є промовлені у Євангеліях, тільки тоді ти дійсно маєш усвідомлення того, що відбувається. Коли ти живеш тими словами Христа, ти ніколи не втратиш смаку життя. Тому що дуже часто людина втрачає смак життя, не хоче жити. Бачачи всі труднощі, клопоти, які в її житті, вона каже, все, життя закінчилось. Я не бачу сенсу свого життя. Але тим не менше, Христос завжди казав: віруйте, просіть, стукайте, шукайте, надійтесь, довіряйте Богові, і все будете мати. Живіть так, як я вас навчав. Сповідайтесь, причащайтесь, ну, за сповідь, та, можливо, не скільки сповідайте, скільки говорив, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, тобто приймати святе причастя, той матиме життя вічне, той матиме ту силу духа, ніколи не втрачати надії. Не втрачати смак життя і надії, це е, означає, що я завжди бачу, що можна рухатись вперед. Навіть коли здавалось би все, повний крах. Але якщо людина бачить, що вона буде завтра робити, вона живе. І знаєте, я сьогодні став свідком отакої живої віри і надії. Я сьогодні став свідком того, коли людина мала смак життя. Мені, е, я сьогодні відвідав одну з наших парафіянок. Раніше я її бачив, знаєте, кілька тижнів тому, коли вона сиділа в себе на лавочці, знаєте, і та, ще було прохолодно, але її погляд був, знаєте, такий дуже далекий.
Вона, таке враження, що вона вже не хотіла жити. І все, що вона мені завжди каже, все, я не маю сили, я не хочу, я, мені вже не треба. А, вже все, життя закінчилось. І я сьогодні знову до неї приїхав в гості. Знаєте, де я її застав? На городі. Та, це Страсна п'ятниця. Але вона вибігла на город і садила кавуни. І її дочка каже, свариться, кажу, не сваріться. Тому що поки вона там на городі, вона живе. І вона, знаєте, з кінця городу побачив, що мене без палички йшла до мене. І, і було видно її життя. Тобто, попри всю, всю свою неміч, попри всю свою втому, вона вийшла посадити ті кавунчики, які вже проросли. Вона бачить життя. Вона живе тим життям, попри все, що говорить. Ось це і є бути утверджений у вірі і мати життя. Коли ти є з Богом, ти завжди будеш бачити, що я завтра буду робити. Тож заставляйте себе бачити свій завтрашній день. Не проблеми, які ти будеш вирішувати, а радісні моменти, які тебе чекають в завтрашньому дні. Саме цього я хочу сьогодні від кожного з нас, щоб ми бачили завтрашні радісні моменти нашого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Як отже ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому перебувайте, вкорінені у ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якою ви навчилися, поступаючи в нашій наперед, поступаючи в ній наперед з подякою. Як отже ви прийняли Господа нашого Ісуса Христа, так у ньому перебувайте.
Людина, яка себе називає християнином, яка назвала, яка прийняла святу тайну хрещення, вона має перебувати з Христом. Бо коли вона перебуває в Христі, тобто в Бозі, вона перебуває в постійній вірі і надії. Перебувати в Христі – це вміти любити так, як Христос. Перебувати в Христі – це не матюкатись і не проклинати, бо цього Христос ніколи не робив, а навпаки засуджував це. Перебувати в Христі – це вміти допомогти ближньому. Перебувати в Христі – це вміти простити своєму ближньому. І момент прощення починається, коли я вмію прощати у своїй сім'ї, своїй чоловікові, дружині, діти батькам, батьки дітям. Це перебувати в Христі. Перебувати в Христі – це коли ти служиш своєму ближньому, не зважаючи на свою посаду, свій статус. Це перебувати в Христі. Перебувати в Христі – це не боятися говорити про свої гріхи, тобто сповідатися. Перебувати в Христі – це бути на молитві щоденно, не боятись молитись, а завжди служити, служити, служити і служити. Це перебувати в Христі. Перебувати в Христі – це вміти молитись за всіх і за своїх ворогів теж. Це і є перебувати в Христі, перебувати в любові і бути завжди переможцем. Той, хто перебуває в Христі, він є переможець. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Перепрошую, цю сьогоднішню ніч наших військових, даруй їм силу і витривалість, мужність, щоб вони гідно боронили нашу Україну і були її визволу. Захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір всіх волонтерів, медиків, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захорони і захисти люд-, всіх людей комунальних служб, ем ен ес, а також всіх, хто є, перебуває в полоні чи на окупованих територіях. Господи, захорони їх від будь-якого фізичного, морального насильства. Також просимо Тебе, Господи, в цей сьогоднішній вечір просвітли розум, серце і душу, приведи до покаяння і визнання своїх гріхів весь російський народ, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на всіх наших спільних богослужіннях, на нашій молитовній варті. Завтра мене не буде в ефірах. Я з самого ранку завтра відвідую хлопців. Так мені треба, тому що вони теж потребують Слова Божого, потребують відчуття присутності Бога в їхньому житті. І я завтра змушений буду виїхати на цілий день, і в ефірах мене завтра не буде. Але це не означає, що ми не молимось, тому прошу всіх завтра в дев'ятій, дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині вечора ставати на молитву, запалювати стрітинську свічку і молитись. Молитись і просити Бога про захист для всієї нашої України. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.